В давні часи в предків наших, коли сонце Богом величали, родилося прекрасне свято, яке Купалом люди звали.
В час прекрасний, в час крилатий, просимо до нас на свято, на Івана, на Купала, щоб вас доля відчувала.
Любі гості, просимо на свято, будемо співати, грати, танцювати.
Приходьте, молодиці, беріть нам купайлицю, а ви, красуні дівчата, квіток несіть багато, віночки завивайте, на Купала поспішайте!
Гей, виходьте, люди, та з кожної хати на купальські ігри, на веселе свято. Спішіть всі до річки, роса ще не впала. На свято, на свято, на свято Купала!
Дозвольте відкрити в цей радісний час купальське дійство. Вітаємо вас!
Сніми, ти відео не знімаєш? Сніми, я потім заплачу скільки, або мала сніме. Що?
Ой, горіла в небі зірка, ой, горіла в небі зірка, золота, золота. Чарувала хлопця дівка, чарувала хлопця дівка, молода, молода. Доки сонечко не встало, дівка хлопця чарувала. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, відпускаю тебе я. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, там, де доленька моя. Розпустила русі коси, розпустила русі коси до води, До води. Намочила ноги в роси, намочила ноги в роси, до біди, до біди. Доки сонечко не встало, дівка хлопця чарувала. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, відпускаю тебе я. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, там, де доленька моя. Ти пливи, пливи, віночко, аж до того бережечка, відпускаю тебе я. Ти пливи, пливи, віночко, аж до того бережечка, там, де доленька моя. Ти пливи, пливи, віночко, аж до того бережечка, відпускаю тебе я. Ти пливи, пливи, віночко, аж до того бережечка, там, де доленька моя.
Творчі колективи району. Хореографічний ансамбль «Юність» районного культурно-мистецького просвітницького центру. Квартет «Мелодія», квартет «Калина» Гірчичанського сільського будинку культури, фольклорний ансамбль «Берегиня» Лошковецького сільського будинку культури, вокальний колектив «Оберіг» Великоповіянського сільського будинку культури, вокальна група «Мрія» Вихрівського сільського будинку культури, тріо Іванковецького сільського будинку культури, вокальна група «Берегиня» районного культурно-мистецького просвітницького центру, вокальна група «Калинонька» Малоповіянського сільського будинку культури, вокальна група «Тернавчанка» Тернавського сільського будинку культури, вокальний квартет Чечельницького сільського клубу, вокальний квартет Ксаверівського сільського клубу, народний аматорський гурт «Народні музики» та фольклорний колектив Місто районного культурно-мистецького просвітницького центру.
Шановні дунаївчани, сьогодні нас тут зібрало гарне свято, яке ввійшло в скарбницю славне, славетних українських традицій. І от наше зібрання засвідчує нашу шану і любов до культурної спадщини. Я щиро сердечно хочу вас сьогодні всіх привітати із святом Івана Купала. Нинішнє свято – найпоетичніше свято серед українських обрядових календарів. Адже саме купальські вогні надихали колись на творчість великих, великого Миколу Гоголя та багатьох-багатьох інших письменників і поетів. Я думаю, що ви всі знаєте, що саме сьогодні і відзначається Різдво Івана Хрестителя. А в давні-давні часи наші слов'яни це свято відзначали як Купайла Сонця. Сьогодні теж по старому календару якраз період літнього сонцестояння. І після сьогоднішнього дня кожен день буде вже зменшуватися. Але сама основна ідея нинішнього свята – це оновлення життя, оновлення через очищення. І образом очищення, як казали наші предки з давніх часів, була чиста вода. І сьогодні дійсно Бог змилувався і всім нам на наші душі, чи нас всіх очистив свіжим, добрим таким щедрим невеличким дощем. А ще хочу сказати, що нинішнє свято найромантичніше, особливо для молоді. Адже в народі є таке поговірка чи народна притча, що на Івана Купала щастя ходить по землі. І той знайде це щастя, хто розбудить квітку папороті. То я хотів би побажати, щоб сьогодні наше молоде покоління знайшло свою щасливу долю і своє майбутнє. А всім дунаївчанам побажати благополуччя, достатку в кожну родину. Святкування Івана Купала – це традиції, звідки ростуть коріння народної культури. І саме сьогодні на цьому святі беруть участь наші аматорські колективи, представники сільських будинків культури, районного будинку культури. Це якраз свідчення того, що українська пісня, творче слово, воно невмируще. Ми цінимо спадщину наших Прадідів і передаємо його нащадкам. А сьогодні ми всі разом засвідчуємо свій патріотизм до української пісні, до українських традицій, до народних свят, таких як сьогодні Івана Купала. Бо саме ми знаємо, що такі свята народжуються через творчість наших людей, через їхню ініціативу, через об'єднання, через порозуміння. Бо якраз в об'єднанні, в порозумінні наша сила, і ми здатні вирішувати всі наші конкретні справи заради розвитку нашого району, кожного села, а в цілому і нашої України. Хай такі свята всіх нас надихають на і вселяють оптимізм, віру, надію, любов, надихають на добрі, кращі справи заради майбутнього, заради покращення нашого добробуту. Щиро вітаю вас ще раз з святом, бажаю вам щасливої долі, міцного здоров'я, достатку, благополуччя. Хай Боже благословіння сьогоднішнього дня буде над кожною нашою дунаєвецькою сім'єю. І святом вас, шановні дунаївчани, хай вам всім щастить.
Ми дякуємо за гарні й щирі слова та запрошуємо приєднатися до вшанування давнього і вічного.
Гайда з нами на галявину!
Сьогодні Купала, срібна роса впала.
А нам на барвінок зелений. Ясно красно стало, так як на Купала.
Щоб сьогодні Купало наше запалало.
Пане господарю, ворота відчиняйте, купалочку привітайте.
Чи ж у дворі підметено, чи ж у хаті та прибрано, чи ж до свята злагоджено?
Ми будем підмітати, по засіках вигрібати, на Купало доня брати. Тоді вимітайте з двору, щоб воно прахом пішло і в вогні купальському.
Хай усе погане і зле пропадає, а гарне і добре розростається.
Жду тебе, мій голубе, в лузі під калиною, пригорни до серця мене. Я люблю страждаючи, від душі кохаючи, пригорни до серця мене, пригорни до серця мене. Не тривож, дівчинонько, серця полум'яного, і не гай марно молоді літа. До зорі ранкової не чекай коханого, може, іншу він пригорта. Не люби страждаючи, не чекай коханого, може, іншу він пригорта, може, іншу він пригорта.
А де ж ваша Марина?
А може, купальниця?
Вже свято розпочалось, а ви не квапитесь.
А у нас давно все гаразд. І Мар'яночка, як та квіточка, не крива, квітуча, жде не діждеться, коли її Купало покличе.
Чого це ваша Марена, як курка варена?
Ви б краще сказали, де вашого Івана пси покусали. Щось його зовсім не видно.
Та це ж справжня купайлиця. Кругом неї тільки танцювати та пісні співати.
Коло Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною над нашою рожею червоною. Ой, на горі жито, а вдолині проск зелененький.
Отака дівоча доля. Думала, якщо коси маю, як пшеничний лан, якщо личко маю, як те яблучко, то й щастя саме прийде, постукає, покличе, а все навпаки, не на мене пня.
Наталко, чому сумуєш? Час вінки плести.
А ось дівчата набрали квіток. Тут і ромашка, і чебрець, рута м'ята духмяна. Ох, і віночки будуть.
Оксано, а знаєш, як мені мати приказувала сплести віночок гарний та тугенький, глянуть люди і одразу оцінять, яка ти і чиїх батьків. Ой, вінку, вінку, ой, вінку, вінку, хрещатий барвінку, я тебе плела, я тебе плела з вечора до ранку. Я тебе плела, я тебе плела з вечора до ранку. Та й повісила, та й повісила його на слупочку у вишневому, у вишневому зеленім садочку. У вишневому, у вишневому зеленім садочку. А мати взяла, мати взяла, милому віддала. Коли б знала я, коли б знала я, краще б його вбрала. Коли б знала я, коли б знала я, краще б його вбрала. Ой, вінку, вінку, ой, вінку, вінку, хрещатий барвінку, я тебе плела, я тебе плела з вечора до ранку. Я тебе плела, я тебе плела з вечора до ранку.
До вас, молодці! Бачите, друзі, ось на стовпці вгорі висить вінок, який потрібно спритно зняти. А ну, хто з вас гожий, вінок зняти зможе, а хто вінок дістане, то і приз дістане. Отож, будь ласка, хлопці, де ви є, призи гарні, призи сьогодні е, надав нам наш меценат Олександр Володимирович Герега. Отож, будь ласка, за гарний приз, гарний віночок зняти швиденько. Хто, хто спритний? Ну, хлопці. Перший є, пішов. Давай, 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 молодець, молодець. Є, є перший козак, є, злізай, злізай, все добре. Я тобі туди приз не докину. Вінок лишай і сповзай в долину. Так, ну що ж, перший є, а далі приз ще кращий, ще дужчий. Отож, будь ласка, хлопці, вперед на стовба. Ну хто? Молодець! Все, можеш спускатися. Так. Давай вперед. І зараз буде самий кращий приз. Якщо дістанеш, він твій. Ще один скалолаз. Ну давай ще трошки. Ще чуть-чуть. Молодець! Спускайся! Лови, гарно відпочивай. Ну що? Ну що, шановні друзі, а ми готуємося. Ще буде сьогодні багато призів, багато конкурсів, а свято наше продовжується. І до нас сьогодні з усіх усюд позбігались люди і завітали до наші старі діди.
Молодец!